За кого всіх вас і нас тримають, за кого тримають українців? Оця шпана пана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти. Дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає. ні... Поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші, тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть і хитрують. Вони мають зникнути, як руса на сонцю.